Так. Отут от група якихось. Одне таки вже показував, да? Попередні були. Та ще одного знайшов, да. Такий самий, як нещодавно я знаходив. Вон як вони тут. У них зараз купа справ. Нехай працюють. Ми йдемо далі. Поки переходжу з однієї локації на іншу, ось такими от кленовими джунглями просто. Переступаю через палку, дивіться тут. І одне вушко ще. Там десь соловей. А тут подивіться, яку я знайшов. Я взагалі не думав, що тут взагалі якісь гриби ще можна знайти, отакі от. І так, шановні друзі, дивіться, навіть рюкзак тут склав, поки там нюхав бузок. Іду собі, іду, і подивіться, що я знаходжу. Так. Ну що ж, всім привіт! Я вас вітаю. Сьогодні у нас такий от сонячний день. І я зайшов на доволі таке, ну, от в мене це місце вже було, я показував ще місяць назад, дивіться, я збирав бруньки. Дивіться, як вони повиростали, як вони швидко, як то кажуть, ростуть. Втратив період, завтикав і все. Вони повиростали і вже вони ці, вони вже не годяться ні в яку настоянку. Але я сьогодні не для цього. Хочу подивитися одне там своє стареньке місце. Чи будуть там хоч якісь гриби, бо я хожу, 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 а воно все порожнє і порожнє. Так що, якщо щось буде, я вам покажу. Погнали! Особисто для мене найбільше подобаються березові ліси. Там от мені якось найбільш комфортно. Але от запах соснового лісу, кажуть, ні з чим не порівняєш. Все пахне такими цими смолами. Корисно навіть просто походити, подихати таким свіжим повітрям, якщо живеш у місті. Ну, а я зараз направляюся туди. Там от є такі березові посадки, берези і осики. Побачу, чи буде щось там. Що буде, то покажу. Пішли, подивимося, що там буде.
Таке отут майже нічого нема, а тут он така густа, густа трава. Ідеш як по килиму, м'яко-м'яко. Вон яка гущина в неї. Та капець. Ех, добре в лісі. Йдемо. Ну і от зараз переходжу дорогу і подивимося, чи були тут хоч якісь признаки грибів. Бо тут місце надзвичайно перспективне. Осінню тут було багато підберезовиків, білих. О, вже тут всі прокидаються, всі вже прокинулись, скоро цвісти будуть. Бачите вже квіточки. Ось такі. Все вже прокинулись. Ну гляну. Дуже цікаво. Ще в цьому сезоні тут нічого не знаходив. Ну, іменно осінь. Ой, кажу осінню, весною. А місцина така. Чи були тут якісь гриби, чи нема. Якщо були, то вони мають хоч якісь старі бути, чи якісь там пропавші. Може, якісь ці строчки ще якісь залишились, просто щоб показати. Місце просто шикарне, фантастичне. Такі от і осики тут, і берези. Глянемо, що тут буде. А тут в лісі тихо-тихо, тільки пух літає з осик. І дивіться вже, яка конвалія. О, тут от мурашник такий невеликий, подивіться вже яка. Ого, яка красуня. Да, диви, які тут вони в затишку. Там, де от вони такому наче тіньку, от такі от повиростали. А більш на сонці вони сонця не дуже люблять. Люблять затишок такий. Щоб сонце на них не потрапляло, тут бачите, така от вона невеличка. А там от там під березою. Прям капець яка. Ще раз покажу, хто любитель такого, то понасолоджується. А тут подивіться, там, де більше сонця, вона взагалі от така от маленька. Ну а цим товаришам чим більше сонця, тим краще. Гіперактивність. О, зараз будуть на камеру стрибати. Вон як вони тут. У них зараз купа справ. Нехай працюють. Ми йдемо далі. Цей ліс дуже красивий. От просто ходиш і насолоджуєшся цією красою. Але по грибам абсолютно нічого нема. Навіть немає таке, що десь слідів, що там ті гриби були.
Він надзвичайно цікавий. В літньо-осінній період він видає нормально грибів, а от так от весною ранньою, всередині весни тут абсолютно нічого немає. Вже переходив я всі осики, які тут були, ну майже всі, там ще залишилась посадка така осикова. Туди ще подивлюсь. Якщо нічого не буде, то поїду далі. День ще, я кажу, тільки починається. Місце просто вогонь. З усіх сторін і величезні, і молоді осики. От, тут, тут, тут. Тут ще навіть вода залишилась. І що недавно тут, ну, правда, як недавно, тиждень. Грибки були, тепер абсолютно нічого нема. Я думаю, що вони вже просто-напросто відійшли. Я заїхав ще в одну місцину, ну, бачу, що сенсу дивитися немає тут. Вон, подивіться, яка осика, там втрьох її хіба обіймеш. Все, ці гриби відійшли, і там, вон, дивіться, який осиковий, прям осиковий рай. Вже обдивився, ну, правда, ще там перегляну. О, дивіться, що тут робиться, да? Вже, мабуть, їх тут. Та й ніде вже не буде. То я в попередньому відео показував, то були вже залишки. Такі маленькі. Після дощів вони абсолютно не виросли. Ну, нема гриба, закінчився. Будемо чекати на наступні. Тепер починається пора от таких якихось грибів. Я не знаю, що це за грибок. Якийсь він. А ну давай, все-таки. Ти один, то я тебе покажу. Отак от він виглядає. От такий от. Все. Тільки такого знайшов у цих осиках. Більше абсолютно ніде нічого нема. Поки переходжу з однієї локації на іншу, ось такими от кленовими джунглями просто. Переступаю через палку, дивіться тут. І одне вушко ще. Тю. От це прикол. Та ти що? Ну нехай собі сидить. А ми прямуємо далі.
Так. Все вже, кажуть, яскравий приклад того, що сезон цих грибів закінчений. Ой. Отакий, ну не знаю. До речі, він ще тверденький. Але шапка суха. Де я ще знайшов трошки більшого. Другий красень, на якого, як кажуть, я не встиг. А може і встиг. Ніжка така собі, типу ніби резинова. Оп. А диви який. Хто він такий? Якийсь строчок конічний, так? От тобі. Тільки пару таких грибків знайшов. Ну нічого, подивлюся ще. Так, і подивіться ще які. Боже мій! Ну його вже треба забирати, бо він ще такий. Так, мураху. Мураху ми залишимо вдома. І тут диви до пари, який ще стоїть. Оп. А ні, ніжка тут резинова така. Підмокша. А шапка така непогана. Ну заберу до тих двох. Буде хоч би 4 таких, а там побачу, що з ними буду робити. Забирати чи не забирати. Може ще щось знайдеться. Ліс тут чудовий. Соловей вже прилетів. Співає. Там десь соловей. А тут подивіться, яку я знайшов. Я взагалі не думав, що тут взагалі якісь гриби ще можна знайти. Отакі от. Глянь який. Ну це вообще прям. Оп. Давай ми тебе так. Оп. Ну це хороший гриб. У нього хороша якісна шапка. Цього точно заберу. Він реально класний. Шикарно. Подивіться, який ліс. Соловей там. І такий от чудовий гриб. Збираємо залишки, ну а чого їм пропадати? Хоч би щось. Все, що залишилось від перших весняних грибів. От такий от шпиндус. І ще десь був одненький. Я тут поміть. А от, дивіться, так отут. Оп, між цим розкриваємо. І опа. І цього. Ну вони такі після дощу підсохли. То ще можна і брати, я думаю. Ну ще плюс 2 грибка. Чудово. Ну от сьогодні ці гриби вже часті гості. Отак, подивіться, якими вони пачками ростуть. Тут, тут. От такі от. Ха. Аби їстівні, то можна вже було набрати, не знаю, там як мінімум на сковороду, щоб підсмажити. Але такі от порівняння, дивіться, кулак мій і гриб. Доволі таки немалі.
Шукаємо ще. Так. Отут от група якихось. Одне таки вже показував, да? Попередні були. Та ще одного знайшов, да. Такий самий, як нещодавно я знаходив. От. Їх тут така от групка росте, бачите? Тут, тут, тут грибки. І ось такі більшенькі. Ну, от поки такі зустрічаються. Більш благородних ще сьогодні не бачив. Скажіть, що в лісі бузок ще гарніший, ніж вдома. Це навіть не знаю, який сорт. Диви, бузок, глід. Там бузок. Вообще прям краса яка. Як красиво. І так, шановні друзі, дивіться, навіть рюкзак тут склав, поки там нюхав бузок. Йду собі, йду, і подивіться, що я знаходжу. І які величезні строчки. Вони вже вон такі наситились. Ось один. Мені сьогодні не знаходились вони. Два. Третій. Такий маленький. А це подивіться, що за монстр. Я таких грибів ще ніколи не бачив. Подивіться, що це за монстр. Це просто капець. Я не знаю, скільки він тут сидить, але він уже видно такий. Ух ти. Оце гриб. Я їх заберу, тому що з цих грибів мене ще десь вийде півлітри настоянки. Десь так. Оце гриби. Жирна крапка нашого сьогоднішнього походу. Та ти що? Сьогоднішнє відео вийшло, мабуть, довгувате, мало хто до кінця додивляться, але все ж. Для любителів природи, хто любить природу, поспостерігати, я думаю, буде приємно. І дивіться, от наш сьогоднішній результат. Він надзвичайно скромний, тому що ці гриби вже закінчились. А наступні, якраз, ще не почались. Але все рівно, дивіться, такий є. Тут он декілька, скільки я забрав. І от апогей нашого сьогоднішнього цього, трошки він розламався. Дивіться, який величезний строчок. Я його заберу, піде він у мене, як кажуть, в настоянку. От, настоянку для витирання ніг. Нагадую ще, що це гриб не їстівний, ну принаймні ми його не їмо і нікому не рекомендуємо. А на сьогодні все. Бажаю вам щастя, здоров'я, бережіть природу, тому що подивіться, яка вона красива, яка вона прекрасна. І надіємо, що все в нас буде добре. Вон пчола вже скільки тут порається. Всім па-па-па-па. Бувайте здорові.